Емоції – це складна палітра почуттів, які формують настрій людини і навіть сприйняття світу. Кожна емоція справляє певний вплив на дихання. Наприклад, під час стресу дихання стає швидшим і поверхневим, тоді як у спокійному стані воно зазвичай глибше і повільніше. Але навіщо взагалі потрібне дихання? Шукай відповідь у цьому відео. Дихання – процес, що забезпечує доставку кисню до всіх клітин організму і виведення звідти вуглекислого газу. Цей процес є життєво необхідним, адже без кисню людина може прожити лише кілька хвилин. Зазвичай від 3 до 5. Дихальний процес контролює центральна нервова система, зокрема дихальний центр, розташований у довгастому мозку. Згаданий центр реагує на рівень вуглекислого газу в крові і таким чином регулює глибину дихання. Виділяють три основні етапи дихання. Перший – зовнішнє дихання або газообмін, тобто обмін газів між навколишнім середовищем та організмом. Так твій організм отримує кисень під час вдиху і виділяє вуглекислий газ під час видиху. Другий етап – транспортування газів. Кисень, одержаний під час зовнішнього дихання, чіпляється до гемоглобіну еритроцитів і кров'ю подорожує до клітин. Вуглекислий газ своєю чергою транспортується від клітин до легень у формі розчинених у плазмі молекул СО2, з'єднавшись із гемоглобіном чи у вигляді гідрогенкарбонат іонів. Фінальний етап – внутрішнє дихання. Під час цього процесу у клітинах відбуваються реакції окиснення органічних речовин, що супроводжуються виділенням енергії у вигляді АТФ. Є два типи окиснення речовин – анаеробне та аеробне дихання. Анаеробне дихання відбувається в цитоплазмі клітини без кисню і менш ефективне, адже дає лише дві молекули АТФ з однієї молекули глюкози. Продуктами реакції є різні органічні речовини, що далі надходять у мітохондрії, але вуглекислий газ під час анаеробного дихання не утворюється. Аеробне дихання відбувається в мітохондріях за наявності кисню і більш ефективне, оскільки продукує до 36 молекул АТФ з однієї молекули глюкози. Кінцеві продукти реакції – вода і вуглекислий газ. Таким чином, мета дихання – отримання кисню, необхідного для виробництва енергії. Анаеробне дихання швидше за аеробне, тому в певних умовах теж відіграє важливу роль. Наприклад, під час інтенсивних фізичних навантажень, коли м'язи потребують швидкої енергії, але кисню недостатньо, анаеробне дихання задовольняє енергетичні потреби, але на короткий проміжок часу.
Важливу роль у диханні відіграють такі фізичні процеси: дифузія і конвекція. Обидва процеси забезпечують переміщення молекул газу з області з високою концентрацією до області з низькою. Дифузія – це пасивне переміщення газів, що відбувається внаслідок теплового руху молекул і не потребує додаткової енергії ззовні. Натомість конвекція – активний процес, оскільки відбувається за допомогою рухомого середовища, як от повітря чи кров. Розглянемо основні процеси дихання. Перший – це вентиляція легень. Це процес, під час якого повітря надходить і виходить із легень за допомогою конвекції. Основні дії тобі відомі – це вдих і видих. Вентиляція легень є активним процесом, який відбувається через роботу діафрагми та міжреберних м'язів. Наступний процес – газообмін у легенях. Твої легені мають маленькі повітряні мішечки альвеоли, навколо яких безліч кровоносних судин. Саме тут і відбувається газообмін за допомогою дифузії. Кисень із вдихуваного повітря переходить з області високої концентрації, тобто альвеол, до області низької – у кров. А вуглекислий газ, побічний продукт реакції окиснення, навпаки, переходить із крові в альвеоли. За транспортування дихальних газів відповідає кров, і цей процес відбувається за допомогою конвекції. Далі ще один газообмін, але в тканинах. Це процес, під час якого кисень із крові переходить до тканинної рідини і далі до клітин, а вуглекислий газ у зворотному напрямку. Як вважаєш, газообмін у тканинах відбувається через дифузію чи конвекцію? Правильна відповідь – через дифузію. Фінальний процес – вже відоме тобі клітинне дихання. Клітини використовують кисень для окиснення глюкози чи жирних кислот, щоб одержати енергію. При цьому, як побічний продукт реакції виділяється вуглекислий газ. Клітинне дихання не пов'язане з конвекцією чи дифузією, адже окиснення – це хімічний процес. Запам'ятай: дихання – процес, що забезпечує доставку кисню до всіх клітин організму і виведення звідти вуглекислого газу. Етапи дихання: зовнішнє дихання, газообмін, транспортування газів, внутрішнє дихання. Основні процеси дихання: вентиляція легень, що відбувається за допомогою конвекції, газообмін у легенях за допомогою дифузії, транспортування дихальних газів за допомогою конвекції, газообмін у тканинах через дифузію, клітинне дихання, тобто окиснення поживних речовин. Окиснення може відбуватися за участі кисню, це аеробне дихання, а також за відсутності кисню, тобто анаеробне дихання. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!